той інститут мусорський і так далі. Це все купляється за хабарі, за,
Я люблю дуже.
ну,
Що, мені не
навіть не знаю, як це правильно назвати. Це коби би ще були хабарі. Це якась дичина просто. І потім в подальшому вони влаштовуються, як та собака, на роботу. І як мені сказав один розумний чоловік, вони туди йдуть для того, щоб їх, або якщо вони вже туди пішли, вони знають, що їх мають гнобити, що їх мають принижувати і так далі. Вони просто, ну, якась обслуга олігархів. Вони не служать народу України,
Українському народу.
українському народу. То прийшов його, ну, ну, тут нема чому хвалитися. Я розумію, що я поступаю неправильно, що я там харкаю їм морду, що я там їм все говорю і так далі. Це я поступаю неправильно. Ну, в мене вже вони просто так мені надоїли, що, ну, я вже не знаю, що робити, як виражатися, як їх заставити працювати.
Не так надоїли вони, як їхні вчинки.
Та не то, що вчинки, то, що вони роблять, це взагалі дичина. Це просто жах. Вони просто знищують державу Україну. Просто знищують. І це роблять мусора. Тому що перша ланка в законодавстві України – це є мінти, поліція наша якоби, яка має заяву, яка має внести відомості в Є Р Д Р. Той прокурор уже, як він там що вирішить, і наш гуман, гуманніший суд, особливо гуманніші суди в мене тут на Західній Україні, не просто самі гуманні, а, до речі, подивіться в інтернеті, Вижницький суд. Це є самий гуманніший суд по виправдальним вирокам. Там просто тонна виправдальних вироків. Самі ж судді з адвокатами процесуально з прокурором придумують, як то розвалити справу. Я навіть вам більше скажу, я воюю з крадіями лісу, то Вижницький гуманний суд, зокрема суддя Пилипюк, колишній мусор, він був головою суду, зараз його вже скинули, він не є голова суду. То він думав, як узаконити цей метр тридцять крадіжок у лісництвах. У них навіть вже була ціла схема, як це все узаконити. Ну, ми там не дали їм з моєю групою це все зробити, розвалили це все. Але судді, наші чудові судді, недосудді, вони готові процесуально розвалити любу кримінальну справу і процесуально узаконити любу крадіжку. Тобі ж один дурненький суд видає свій циркулярчик, і в подальшому інші чудові суди спираються на той, на ту ухвалу, на той вирок, на ту рішення і так далі. Розумієте? І е, ці судді, сама велика проблема, отримують двісті тисяч пенсій, триста тисяч пенсій, сто тисяч пенсій, ну у кого яка.
Тобто нанесли шкоду українському народу ще плюс.
Вони знищують український народ, і потім вже ми, український народ, їх утримуємо за свої кошти. Навіть суддя, який е- виніс е- Вищу міру покарання, тобі ж розстріл колишньому, колишньому унівцю, ми до, до сих пір йому платимо пенсію в розмірі двісті тисяч.
Судді.
То ми йому пенсію платимо. У них є вихідне пособіє космічне, та як у мусорів також там вихідне пособіє космічне. Чому це все не обнародується? Чому це все не виносять в, гла... в маси? А потім ми ще їм платимо космічну пенсію. А живуть вони довго, вони живуть по сімдесят років, по вісімдесят років. А знаєте, чому вони так довго живуть? Тому що вони в своєму житті не перенапрягалися. От ми от думаємо, прості громадяни, як заробити гроші, як прожити, як, як е, вижити, як проіснувати.
Як вижити?
Бо ми не живемо, ми існуємо. А та худоба прийшла на роботу в теплий кабінет, взяла взяточку з білими ручками, з манікюрчиками. І ці гниди нас знищують. А потім в подальшому ми ще їх двадцять-тридцять років утримуємо з космічною зарплатньою. Причому з таку космічну, що пенсію, верніше, космічну, що ні у кого такої пенсії немає.
Це під, під час війни, під час бойових дій.
Е, так, от у мене пенсія по інвалідності дві триста сімдесят, да, сонечко? Ну, ну, приблизно десь щось таке. Е, я згіден, щоб їм платили пенсію пожиттєву, таку, як мені по інвалідності платять. дві триста сімдесят. Дуже гарні гроші. Навіть нема бак солярки.
А ще б краще б, коли б громада сама би платила би, бачила б за, ну, за вчинки. А так,
У нас суддів скільки, у нас ще приїхало купа суддів з окупованих територій. Взагалі купа е, всяких правоохоронних, правоохоронної наволочі переїхала сюди. І вони всі тут в резерві, в запасі, чи як воно правильно називається.
А громада їх висувала?
Куда?
Ваша громада?
Куда?
Суддями.
ну, написав.
То все підписує.
Громада повинна що висунути своїх представників.
Взагалі, я от думаю, що в нас має бути навіть посада дільничого офіцера поліції має бути виборна. Посада начальника райвідділу має бути виборна. Також мер, голова, ОВА.
А чому тоді громада не проводить збори, не піднімає це питання?
А це нікому не потрібно.
Ну чому ж, вам же потрібно?
Ну, мені і моїй невеличкій групі щось потрібно.
Ну, так треба іншим потягнути.
А всі інші два відра лайків, ми з вами. Ми там, то ох, ми все, ох, ви лиш от начніть, ми з вами.
О, ну вже добре. Ну, ну дивіться, от, от у всьому світі думаючих людей один-два відсотки. Думаючих. три відсотки.
Я думаю, що вже на Україні то менше.
три відсотки думають, що вони думають. А дев'яносто п'ять відсотків це люди, які взагалі, ну, як ви кажете, да, не знаю, не розумію.
Не знають, що вони хочуть.
Тому дійсно треба збирати, ну, критичну масу, як хтось там каже, доводити людям. А якщо ви згадаєте, давайте згадаємо ще одне прислів'я, як мені казали, ще, ну, коли я, я проходив навчання, що е, а, блін, що, е, а, що е, умному, умний люди кажуть,